Якщо не внести квартиру до реєстру речових прав, її що, відберуть? Такі запитання від вас, друзі, не поодинокі. Давайте ми розберемо плюси та мінуси внесення в реєстр речових прав квартир або будинків. Коли у вас приватизована квартира або ви ввели будинок в експлуатацію, але це було зроблено до дві тисячі дванадцятого року, це означає, що ця інформація відсутня в реєстрі речових прав. А отже, вам треба вирішувати або щось робити і вносити або через ЦНАП, або через нотаріуса таку інформацію, щоб вона відображалася в реєстрі речових прав, або взагалі нічого не робити. Плюси. Особливо це дуже важливо для тих власників, які мають нерухомість або на тимчасово окупованих територіях, або в сірій зоні, там, де йдуть великі обстріли, де є ризик руйнування нерухомості. Тільки за наявності інформації в реєстрі речових прав ви зможете подати на компенсацію або кошти для того, щоб відновити відповідний пошкоджений об'єкт. Зараз заявки подаються через Дію, і ця інформація має бути присутня саме в реєстрі речових прав. Якщо її немає, відповідно, у вас втрачається можливість відшкодування. Друге, це полегшує процес спадкування. Чому так? Буває таке, що оригінали документів десь губляться, кудись люди переїздять, і для нотаріуса треба робити додаткові запити, якщо ваші спадкоємці, наприклад, втратять оригінали документів, а не буде інформації в реєстрі речових прав, і треба буде ці документи розшукувати де-інде, або в архівах попередніх нотаріусів, якщо ви щось купували, або, наприклад, в архівах Б Т І, які можуть бути пошкоджені, зруйновані, там може бути потоп, пожежа і ще щось. Коли є інформація в реєстрі речових прав про вашу нерухомість, її легше потім переоформлювати. Але насправді не так уж і складно і довго вносити ту інформацію, тому нотаріус, коли ви прийдете з оригіналами документів, при вас же протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин може занести цю інформацію в реєстр речових прав і далі без питань ви її, наприклад, продасте. Мінуси. Окрім того, що нотаріуси і ваші спадкоємці вас зможуть знайти в реєстрі, вас також зможуть знайти в реєстрі податкова, кредитори і виконавці. Тобто, якщо на вас висить величезний кредит, а ви його не сплачуєте, виконавець не побачить вашої нерухомості, допоки вона не внесена в реєстр речових прав. А накласти арешт, відповідно, на це майно неможливо. Якщо ви володієте майном, яке більше, ніж стандарт для оподаткування, наприклад, квартира на сто квадратів, то ви змушені будете платити податок на багатство, тобто вас тоді швидше знайде податкова. Знайте,